Приходить якось кум до куми. Ну, кума налила чарку, сидять, розмовляють. А що, кума, а не дала б ти мені? Ай, та ти що, куме? А за 20 тисяч? Ну, хто ж за такі гроші не погодиться? Ну, на тому й порішили. Ввечері приходить чоловік додому. Так, а кум заходив? Дружина насторожується. Заходив, а що? А зарплату мою приніс? От трясся! Кохання робить людей чистішими. Вони починають митися, голитися, носити шкарпетки і труселя без дірочок. Кінець 19 століття, кабак на Дикому Заході. До нього заходить вкрай приваблива дівчина. Побачивши її, ковбої починають перед нею випендрюватися, стріляти по мухах і так далі. Але вона абсолютно ні на кого не реагує. Раптом входить одинокий кособокий ковбой, сідає, випиває кухоль пива і йде. Дама схоплюється, питає у бармена ім'я цього ковбоя і вибігає за ним. Всі здивовані, питають у бармена, що ж таке він зробив? А бармен відповідає: та нічого такого не зробив, сів, випив кухоль пива, облизав язиком піну з брів і пішов. Ой, що жінці для щастя треба? 8 поцілунків, 7 хвилин любовних обіймів, 2 шоколадки, 3 чашечки кави, ну і там один майбах і 748 тисяч доларів готівкою. Таке. Чоловіки, якщо ви зустріли дівчину, очі вишеньки, груди персики, фігурка грушечка, і це не любов, це авітаміноз, фрукти жерти треба. Ой, дивись, він мені пише. Іра, що тобі подарувати на 8 березня? Машину чи квартиру? Ой, а ти? А я Катя.